Бажаю здоров'я, шановні підписники! Ви на каналі Дядя Міша. Сьогодні, прибираючись у себе в хаті, я виявив ось таку стару хрінь. І це не просто хрінь, це монітор Iiyama ProLite E2273 HDS 2012 року випуску, про яку я зараз буду розповідати. Що ж, сідайте зручніше і усім приємного перегляду!
Дизайн монітору виглядає сучасно завдяки своїй чорній глянцевій рамці, але вона швидко збирає відбитки пальців. Підставка проста, можна лише нахиляти екран, зате є кріплення на стіну. Підключення до монітору дуже добре. Монітор має два HDMI, DVI та VGA. Один з HDMI винесений збоку, зручно для ноутбука чи консолі. Є навіть вбудовані динаміки, але звук у них слабенький. Щодо зображення монітора. Екран яскравий, з хорошою контрастністю. Час відгуку дуже швидкий, тому в іграх і фільмах картинка виглядає чітко і без шлейфів. Єдине, кути огляду не такі широкі, як у дорожчих IPS моделях. Моє враження. Iiyama ProLite E2273 HDS – це доступний і швидкий монітор із гарною картинкою та зручними портами. Чудовий вибір для ігор, кіно та повсякденного використання.
Сподіваюсь, вам сподобалось моє нове відео. Тому підпишіться, поставте вподобайку і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Тому бажаю всім доброї ночі, мирного неба та усім па-па!